Всім привіт! Сьогодні ми з вами знаходимося у Львівській майстерні шоколаду, що розташовується в місті Хмельницькому. Нещодавно цей заклад провів дуже цікавий фотоконкурс, згідно умовами якого переможець отримав ось такий чудовий подарунок. Для того, щоб стати учасником фотоконкурсу, потрібно було виконати лише декілька вимог. Вступити до пабліку цього закладу у соціальній мережі «Контакт», розповісти про умови фотоконкурсу своїм друзям у соціальній мережі, а також розмістити фото, яке відповідає умовам конкурсу у групі. Людина, що була зображена на фотографії, яка набрала найбільшу кількість голосів, ставала переможцем. Я хочу подякувати тим людям, які віддали свої голоси за мене. Я хочу подякувати організаторам цього фотоконкурсу за те, що вони провели такий чудовий захід. Сподіваюся, що такі конкурси стануть доброю традицією. А це мій подарунок. Побачимось!